Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. Сьогодні ми отримали посилочку. Ось, говорили вам, що будемо вдруге замовляти на дендрофермі Бережнюків. Ось, першу посилку ми отримували досить давно від них. Замовляли там ялиночки, здається. А можливо, ні, я вже не пам'ятаю точно, але товарами залишилися, в принципі, задоволені в той раз. Ось, залишу вам посилання на минулу розпаковку на відео, кому цікаво подивитися. Тут нам Єва допомагає, і також дуже цікаво, що ж там таке прийшло нам. Посилочка виглядає не досить великою, але рослин ми теж замовили небагато відносно того, як ми любимо з мамою завжди купувати. Ось нарешті відкрили коробочку, тому що там вони завжди пакують такими скобами і важко-важко розпакувати.
Ой, красота.
Так, мама зразу дістає першу красу, яку ми шукали довго і багато де, але тут ми просто ризикнули, насправді ризикнули замовити, тому що не знали, що прийде. І прийшла дуже гарна рослина. Це клен. Клен сорту, зараз скажу, там накладної немає. Emerald Lace, ось так він називається. Це клен пальмолистий. Він зростає кущової такої більш розлогої форми, десь 3-4 метри в ширину і, здається, до 3 у висоту може бути. Ну, можна їх стригти, звичайно. Дуже гарний листочок має цікавий. І, здається, до мінус 25 морозостійкість. Ну, більш детально потім розповім вам про нього. Він дуже недорого коштував, тому ви вирішили, да, його замовити.
Вот накладна.
Зараз покажу вам накладну, якщо ви побачите тут щось, тому що так дуже мілко написано. Ось наше замовлення. Ось всі ціни.
І ось мама вже дістала все із посилочки. Клен коштував зараз 240 гривень, пальмолистий. Всього, ну, це дуже невелика ціна за клен. Але й саджанець невеличкий, в принципі, хоча ми насправді очікували набагато гіршого. Він піде у нас на дачу до нашого майбутнього ставочка. Далі ми замовили по рекомендації, в принципі, чому цю посилку взагалі робили, 3 еріки. Ось такі цікаві. Навіть не знала, що вони настільки будуть по кольоровій гамі відрізнятися. Ось тут дві рожеві і одна біла. Попідписую вам сорти, зараз порозповідаю, коли будемо саджати. Далі дві живучки. Одна живучка у нас іде Black Scallop, це повтор. У нас є Black Scallop, наскільки ми її купували, але ми не впевнені там в сорті, хотіли просто порівняти, бо ця живучка недорога. І ось бачите, наскільки в неї кругліший лист. Не знаю, посадимо, будемо споглядати різницю. Ну, такий непоганий саджанець. Далі живучка, як вона називається? Зараз скажу. Живучка Sparkler. Ось, цікава така, пістрява, ніби в неї по листочкам розлите біле молоко. Ось. Також посадимо, будемо спостерігати. І замовили знову ж таки повтор молодила. Молодило, яке називається Доктор Фріц Кохлейн. Ось. Ми брали таке молодило в минулому році в одному з таких відомих досить розплідників, але нам прийшло незрозуміло, чи по сорту, чи ні воно. Якесь неяскраве. На фото усіх воно прям оранжеве, яскраве, помаранчеве. А тут, як і в той момент, коли нам прийшло, воно ну таке, невідомо, чи воно буде яскраве. Ну, посадимо і будемо спостерігати. Але тут всього лише одна голівонька. Одна голівонька, ми думали, що буде, чесно кажучи, більше. Може, десь там є ще дітки, треба розмотати, подивитися. Ціна на нього 75 гривень, якщо хтось не помітив. Ми думали, що буде більший горщик. Але нічого страшного. Зараз будемо саджати наші еріки, все покажу і розповім про їх сорти трошечки детальніше. І так, друзі, ми прийшли на діляночку, де будемо працювати сьогодні. Висаджувати еріки будемо сюди. І також відразу висадимо нашу нову андромеду. Вон вона стоїть. Вона не відрізняється нічим, як мені здається, від андромеди, яка в нас вже посаджена. Але все може бути. Ось, поряд вони дві.
Наш кущик дуже довго мучився, поки ми його не посадили на цю ділянку. І тут, до речі, наша Андромеда ожила і непогано почала наростати. Тому нам здається, що кислотності їй достатньо. Хоча тут для Андромеди на цьому горщику написано, що кислотність потрібна не супер низька, 4-5 pH підходить. Ми будемо додавати верховий торф, ось, вже показувала вам. Саджали в нього гортензії крупнолистові, в нього кислотність 3,2, 4,3 іде. Тобто його ще можна змішувати з садовою землею, але ми будемо його змішувати з землею, яка ось тут знаходиться. Вона також підкислена, для того, щоб коли буде вимиватися там дощами, щоб кислотність все ж таки зберігалась якнайдовше. Ну і поки мама буде у нас працювати над викопкою цих рослиночок, я вам покажу, точніше розповім трішки детальніше, які сорти Еріки ми замовили. Назви ви побачили в списку, але буду вам зараз показувати додатково. Біла Еріка має назву Snow Princess. Вона йде сама невеличка із усіх замовлених нами по розміру, зростає всього лиш до 20 см заввишки і до 30 см завширшки. Ми хотіли такі невеличкі купувати кущики, тому що на цій діляночці не дуже багато місця. А нам хотілося порівняти декілька сортів, тому вибирали не дуже високі, щоб вони не закривали собою вигляд на інші рослини, бо клумба все ж таки піднята. Ось, далі у нас іде сорт, який називається Дерлі Дейл. Ось. Він ніжно-рожеві має квіти. Ну, повинен мати, поки що не бачили. Ось, бачите, вони трошечки відрізняються відтінками навіть по листочку з першою білою Ерікою. Цей сорт зростає у нас 40 см на 40 см, тобто висота 40 максимальна, ширина 40. Таким, мабуть, кругляшком буде симпатичним, сподіваюся. І такий самий темний сорт – це Рубіна. Рубіна має квіти насичені, більш такі малинові. Ось, листя темно-зелене у неї. Вона найширша може бути до 60 см, а висотою 30 см, невисока. Ось, тому ми будемо, скоріше за всього, біленьку саджати десь на передній план, а рожеві дві по краях. Якось їх спереду посадимо. Зараз прикинемо. Мама викопає вереси, розставимо рослинки, тому що ще Андромеду треба десь тут гарно притулити. І тоді вже будемо саджати.
Дивіться, друзі, вирішили показати вам корені вересів. Може, комусь буде цікаво, як виглядають вони у нас. Ті, що себе більш-менше почували непогано, ось такий кущик. Здається, має непогані корінці, наросли біленькі. Тобто якесь живлення йшло, тому й виглядає, мабуть, не дуже страшно. Але він не квіт нормально, абсолютно не квіт восени, щось там хотів і все одно не проквіт. Ану, покажи, як кущ зверху. Може, хтось не бачив? Ось таке. Ось так. Не супер погано, але ж погодьтеся, це не те, що ми купуємо в магазині. Таке зелененьке, красиве, квітуче. Ось. І це верес, який себе почував майже весь час дуже погано. Він почав чахнути зразу, він дуже красивий був, потім попускав якісь оце, от бачите, розгалуження зверху, а корня взагалі ми не бачимо. Там чи засох він, чи не знаю, ну таке. Поїдуть на дачу, поїдуть на грядку з лохиною, ніхто їх не викидує нікуди. І далі будемо вже намагатися з еріками справитись. Вже приступили до посадки наших андромед в першу чергу. Вирішили розділити все ж трішки ці рослини в різні клумби. Ми там коло закриємо з камінців, ще додамо просто прямо всередині. А тут у нас буде така цікава форма, будуть андромеди зростати. Ось, викопали нашу андромеду. Мама каже, що вони все ж таки різні, на її погляд. А мені здається, що коли посадимо їх в нашу землю, то будуть однакові. Ось мама додає зараз у ямки два вида добрив. Перше це ось таке. Вона з Польщі його привезла для лохини. А друге це гранульована сірка, ось там стоїть. Ми її купуємо у нас в агромагазині на вагу. Ось. Сподіваємось, що вистачить цього підкислення разом із верховим торфом, який мама додає в лунку, для наших рослин.
Я повністю засипаю верховим торфом, землі трошки буде.
Частину Так, вона частину землі забрала, повністю засипає зверху верховим торфом і частково, ну, десь по бокам там потрапляє земля, яка була в цій клумбі і має бути, на наш погляд, також досить кислою. І ось, до речі, покажу вам відразу різницю молодила, як воно виглядає. Ось, бачите, в порівнянні з тими, які ми купували точно під такою самою назвою. Ось так вони виглядають зараз. Ну, погодьтеся, різниця є.
Можливо, різні умови, можливо, там, де воно було сонця більше чи тепла. Ну, не знаю, мені вони абсолютно різні. Тому ми будемо висаджувати його на ось цю діляночку. Поки мама працює, зараз його прикопаю тут. Отут прям висадимо на шматочку, тому що воно одненьке, нещасне. І будемо спостерігати навесні, влітку, як воно буде змінюватися. Побачимо, сподіваюся, що йому не буде тут затінок від нашого півона, що півон все ж таки тут залишить трішки сонечка. Але якщо раптом побачимо, що погано, то заберемо звідси і знайдемо іншу місцинку. Просто для одного молодилка не хочеться виділяти прям супервелику територію якусь, тому так. З андромедами вже впоралися і розділили діляночку. Захотілося нам все ж таки зберегти форму краплі, тому поставили стіночку паралельну таку і будемо тепер там розміщати еріки. На передній план от сюди десь піде у нас біленька. Ось, сама світла. Далі ніжно-рожева, вона йде така, кругляшком піде ось там, де мама її розташувала. І найширша піде в кінець. Зараз висаджуємо і покажу вам, що вийде. Ось так. Для вас одна секунда, а для нас півгодини. Вже мама висадила андромеди, точніше еріки. Ось. І андромеди теж. Виглядає все ось так поки що. Ну, я сподіваюся, що еріки наростають швидше, ніж вереси. Будуть пишнішати з кожним роком, гарнішати. Вже трошки змінилась картинка, мені приємніше дивитись на це. Будемо купувати кору мілку, мульчувати тут корою знову. Дуже хотілося б шишками, але мені здається, що вони не дуже тут по стилю підходять до всього, тому, скоріш за все, кору купимо мілку. Ось. І я посадила цей маленьке молодило тут, вам не показала ще. Ось так. Хай приживається, непоганий корінець хороший був, але за 75 гривень одна голівка, як на мене, все ж таки дуже мало. Зараз, мабуть, ще плануємо вийти посадити дві живучки за парканом в нашому міксбордері. Покажу вам потім, як це виглядатиме в якомусь з інших відео наших. А на цьому це відео вже буду, мабуть, завершувати. Максимально показала вам рослинки, розпаковочку, що, як ми робили з нашими новими вересовими. От. Ось в такому стані зараз садочок. Ще у нас не те, щоб зима, Тому все виглядає більш-менш красиво, я б сказала, яскраво навіть. Сонечко нас радує лише по пару годин в день, але тримаємось, гріємось чайком і працюємо. Треба встигнути, все доробити, все обрізати. Тому стараємось. Дякую всім за увагу, дякую за ваші неймовірні коментарі, за підтримку, яку ви нам висловлюєте постійно. Дуже приємно читати. Чесно, навіть постійно відповідаю одне і те ж. Дякую, дякую. Але не знаю, як по-іншому нашу вдячність висловити. Це дійсно дуже цінно, що у нас настільки аудиторія доброзичлива, активна, що настільки ви захоплюєтесь нашим садочком, хоча ми розуміємо, що багатьом він може здаватися, якимось недоречним, не дуже цікавим чи не дуже правильним. Ось. Але дякуємо, ми цінуємо вас. Не забувайте про вподобайки, пишіть обов'язково. Всім будемо дуже раді. До нових зустрічей, друзі! Гарного вечора вам! Так, друзі, бонус. Думала не показувати, але бачу, відео невелике, тому все ж таки вирішила зняти. Вже темніє. Покажу зараз вам різницю живучок Black Scallop. Ту, що ми купували тут у місті, ось як вона виглядає. І ту, що ми замовили, отримували зараз у Бережнюків. Корінь дуже заплутаний. Подивіться, наскільки лист більший. Ну, можливо, вона перегодована, це запросто може бути. Але по формі все ж таки листок у неї круглий, наскільки я бачу, а не витягнутий.
Весною все побачимо.
Але да, але це ми можемо помилятися. Весною подивимось, хто є хто із живучок наших.
Зараз вона взагалі на нашу зелену схожа.
<laughs> Так, до речі, подивіться, наша зелена ось так виглядає. По розміру точно схожа, але по листю все ж таки ні. По листю воно якесь блискуче і таке як смачніше. А другу живучку хочемо посадити десь тут поряд з нашою іншою пістрявою. Вони то точно різні, тому що тут і форма листа відрізняється в цієї, але просто хочемо подивитися, яка з них буде на наш смак красивіша. Мені ось ця подобається кольором, що вона не просто зелена, а така сиза, немов. Тому зараз цю, скоріше за всього, десь посадимо тут, знайдемо її місцинку.